Тому що вчитель – це повинен бути та, повинна бути та людина, а, яка є прикладом. Ви бачите, кажу, розвішані всі прапори українські. Кажу, вони до чогось готуються.
Якщо одним словом для тебе змалювати окупацію, це що буде за слово?
Ну, пекло, мабуть. А коли подивишся на ці фотографії, то це ти бачиш, як змінюється ця людина, ця дитина. Всі, хто приїде туди, і першим ділом, мені здається, побіжить до моря.
Христина, вітаю тебе в Києві. У нас було дві причини записати з тобою відео. Перше, це нам було просто цікаво побалакати з кимось із вчителів, бо ця тема дуже сильно бентежить і бердянців, і нашу аудиторію. Ми бачимо це по переглядам, по коментарям. Друга причина – це, напевне, найефектніше відео від вчителя з анонсом свого навчального закладу.
Да, і це дуже круто, <laughs> що я маю таку можливість.
Да.
Наша Бердянська п'ята школа, вона працює, працювала і буде працювати, її не закривають. Тому ми чекаємо всіх учнів з першого.
Христина, ти взагалі розумієш, чому саме до вчителів, ну, така підвищена увага? Ми бачимо, що навіть до політиків, до чиновників, до бізнесменів нема стільки там і схвальних відгуків, і претензій від оточення.
Тому що вчитель – це повинен бути та, повинна бути та людина, а, яка є прикладом. Тому і саме хейтити можуть вчителя за будь-які його проступки. Тому що вчитель має а, бути, як сказати, ну, ідеальним. Да, всі, всі звикли до того, що вчитель, не всі, не у всіх вийшло, але е, вчитель повинен бути ідеальним, ну, в усьому, можна так сказати.
Не у всіх вийшло, да, в цій ситуації.
Ну, не вийшло у деяких.
А в багатьох, а в багатьох не вийшло. От ти, ну, ти вчитель п'ятої школи, саме в п'ятій школі, і, ну, наскільки ти там орієнтуєшся і по іншим закладам Бердянську.
Да, е, по іншим закладам я е, не можу прямо дати точну якусь оцінку або кількість вчителів, у кого не вийшло.
Ні, ну, плюс-мінус у відсот-, у відсотковому співвідношенні.
Да, е, не, не можу сказати. Я кажу за свій заклад, тому що да, я презентую саме, я вчитель п'ятої школи, тому десь е, людей десять, ну і це скільки я пам'ятаю, людей десять, у них не вийшло стати найгарнішими вчителями нашої держави.
десять – це багато чи мало для п'ятої школи?
А, Це небагато, і чесно, я думала, що буде більше, от чесно. Але я дуже вдячна всім своїм колегам, які е, досі, е, я, ні, які досі залишаються з нами і вірять в те, що Бердянськ буде Україною.
Проявилися, да? Чи ні? Угу. Наскільки зараз важко і вчителям, і учням вже другий рік працювати в онлайн-форматі? Це не як під час коронавірусу, а ти працюєш в онлайн-форматі з врахуванням того, що твоя школа, твоє місто окуповано.
Ти, якщо ти професійний вчитель, то тобі е, не, у тебе не повинно бути ніяких бар'єрів. Чи це онлайн, чи це офлайн, ти повинен бути завжди в своєму руслі, тому Навчати ми можемо в будь-якій ситуації. А ось саме за дітей, з дітьми працювати, з батьками важко. Були коли вип-, такі випадки, коли дитина виїхала з Маріуполя, е, коли ми зустрічали в п'ятій школі, у нас же ж там був хаб для цих, ем, маріупольців, коли вони виїжджали, да, коли там бомбили Маріуполь. Ми ж їх там зустрічали. Е, вчителі працювали і в нічні зміни, там же ж зустрічали, і намагалися там всіх підтримати, е, і кормили.
Угу.
Е, і ті діти, е, приїхавши в Бердянськ, е, потім також, е, додавалися до нашого закладу. Тобто навіть виїхавши звідтіля, все ж таки все одно, е, не в свою чомусь маріупольську школу, а саме в нашу. Ну також це приємно.
Ну, а в будь-якому випадку, ти ж як вчитель, ти можеш зловити оці от моменти моральні. От сама відчуваєш, пропаганда, яка там ліється на наших дітей, вона якось на них впливає, от, ну, от змінюється.
Е, впливає. Змінюються діти, змінюються обличчя навіть, не то, що там діти. Змінюється ї-, їхнє взагалі, ось, е, якщо подивитися, да, ваші там останні, не ваші, а ваші останні фотографії, саме, з, до речі, з вашого сайту, да, коли виставляють, е, хтось там вам кидає ці фотографії, коли діти там, е, були в якомусь, ем, музеї, здається, то, е, от зовнішність дітей, коли подивишся на ці фотографії, то це, м, ти бачиш, як змінюється ця людина, ця дитина, у якої горіли очі, яка була прям, ну не знаю, там, то відмінником, да, там, там, найкращим учнем.
Угу.
І тут ти дивишся на цю дитину, і мені їх жалко, чесно. Мені таких дітей, тому що там, ну, ну відчувається оце, ну, психологічне таке, е, якесь, можу сказати, навантаження, да, психологічна така навантаженість, да, на, на цю дитину.
Ти... А от ви зараз себе більше предметниками чи вихователями відчуваєте в цій ситуації?
Ой, ми тут себе відчуваємо, мабуть, всім. І вчителем-предметником, і вихователем, е, і ту, та людина, яка підтримає, та людина, яка, ем, щось може підказати, та людина, яка дасть якусь настанову, щось порекомендує. Тобто ми тут і психолог, і вчитель, і, і друга мама, ми тут, мабуть, є всім.
А наскільки зараз змінюється кількісний склад українських шкіл, які знаходяться в окупації? Я знаю в будь-якому випадку, що це, це питання дуже бентежить. Ці от розмови там, може, будуть там закривати, об'єднувати. Є для цього передумови, ну, з твоєї точки зору?
В нашій школі м, дітей, які взагалі залишили наш заклад, да, не так багато. Це також там якийсь невеличкий відсоток. Тому ми тримаємо кожну дитину, ми робимо такі умови, щоб ця дитина, е, могла зробити все для того, щоб навчатися. Навіть якщо вона не може виходити онлайн, навіть якщо вона буде здавати раз на тиждень ці всі контрольні, якісь домашні завдання, вона буде виконувати на вихідних днях і, е, нам їх надавати.
Угу.
Ми будемо перевіряти в будь-який час. Тобто, коли буде можливість цієї дитини здати нам ці завдання, ми будемо, е, перевіряти і ставити ві-, оцінки, тому що ця дитина також навчається.
Ну, звичайно, на це питання можуть сказати, ви вчителі, там люди заінтересовані в цьому плані, а от як, як громадянин України, чому ти от можеш сказати, чому цього не можна робити, чому не можна там якось обрізати ці школи, когось закривати і так далі?
А, не можна закривати школи, тому що на нас тримається більшість наших громадянин, які саме нами бердянців.
Угу.
Тому що це діти, це батьки і взагалі вся... Е, да, біля батьків є ще ж кола, да, які там всі е, дружні там і е, свати, там, не знаю, брати, які також е, від наших батьків також питають цю інформацію, що наша школа працює, що ми кожного дня займаємося, що е, нас ніхто не буде закривати, тому на нас е, тримається, мабуть, оце суспільство саме <laughs> Бердянську.
Угу.
Якщо ми, як вчителі, дамо якусь, хоч, е, хоч один відсоток якогось сумніву про те, що школа буде закриватися, то ми втратимо всю ту, цей весь ланцюжок оцей, да, і всю ту територію, яка зараз в окупації, ми її втратимо.
Угу. Оцей ланцюжок, да, весь?
Цих людей, тому що там нам довіряють дуже багато. Да, що ми ж не повинні зрадити нікому. Ні дітям, ні своєму ж, ні своїй ж колезі. Да? Вони виїхали, також зараз серце болить за кожного. Комусь ж ці зарплати у нас не дуже високі, тому складновато виживати, але намагаємося підтримати в будь-яку хвилину кожного.
Христина, оце відео запрошення «Приходьте до нас в школу», ну це епатаж. Він спрацював?
Так, він спрацював і, ну, по-перше, е...
Ну ти спеціально виглядала не так, як класична вчителька, яка каже, приходьте, діти, в школу.
<laughs> Так, я, мені здається, що зараз не той час, щоб прям таки виглядати як вчителька, да, як у всіх там якесь враження складається про ще тих вчителів. Тому що діти, діти, саме діти, вони люблять все нове.
А я тобі казав.
Вони люблять нових вчителів, якісь, якихось вчителів, які вже сучасні вчителі. Їм не потрібно цей вчорашній день, тому що діти нові. І це потрібно, ну, розуміти кожен вчитель, що і коли навіть батьки дивляться, да, на друг, інших вчителів, які вже більш сучасні стали, то вони також хочуть до таких вчителів.
Ну якщо дитина живе отут, да, дуже багато годин на день, ну не двадцять чотири на сім, то треба це використовувати, так?
Угу. <laughs> Так, да, ну це ж не тільки за допомогою, да, мене, це таке відео.
Угу.
Да, я себе відзняла, я запросила, тому що я оболіваю за свою школу. Я хочу, щоб вона і далі набирала дітей, навіть в таких умовах, навіть в такій ситуації, але я хочу, щоб вона е, в жодному разі не зупинялася за своїй діяльності. Тому е, я це робила саме для школи, для закладу.
Угу.
Я не викладаю початкові класи. Для мене це було, е, ну, можна сказати, я для себе це особисто робила, тому що я вчитель мистецтва викладаю з п'ятого по дев'ятий. І мені початкова ланка, але ж я вболіваю за свій заклад.
Угу.
І я повинна це було зробити, тому що не всі вчителі ще розуміють у таку сучасність, що потрібно бути якимось медійним, потрібно це все показати всім, що ми всіх чекаємо.
Да. Чому ми чомусь раніше не зустрілися? Оце от розуміння. Ми завжди це в кожному шукаємо, в кожному там співрозмовнику, і тут, блін, десять із десяти.
Кожному. Зараз вчитель повинен бути, ось зараз вчитель – це те ж саме, що й блогер. Мені здається, що якщо вчитель буде себе поводити так, як і блогер, це буде круто. Діти просто будуть з задоволенням на це розуміти, дивитися і буде розуміти, що вчитель не вчорашній день згадує і якісь предмети, які нав'язує вчити їх, а навпаки, щось цікавеньке, і що вчитель ось такий, ну не знаю, просто цікавий для само, самих дітей.
Краще його розуміти, так?
Тому що була така ситуація, е, причому мені, мені згадує її е, моя дитина, яка навчається в шостому класі. А, у нас був спільний захід. Ми переглядали фільм «Докудейс», нас зібрала наша вчителька е, історії, яка саме е, приймає участь у цій організації «Докудейс». Вона нам показувала, показувала фільми.
Угу.
І у нас був такий, що ми збирали дітей з п'ятого по е, сьомий клас, здається, вже не пам'ятаю точно, е, всіх класи, щоб подивитися цей фільм, а потім все це обсудити. І так заходжу, значить, я в Zoom, і ми там свої ще, бувають якісь коментарі залишаємо, тобто щось кажемо про цей фільм. І бачать мене діти п'ятого класу, я з ними, з ними тільки познайомилася. Вони для мене новенькі, вони прийшли з четвертого, я їх не знала. І такі вигуки в Зумі. О, вчителька мистецтва! А моя дитина каже, ма, каже, ти така популярна. Кажу, ну так, кажу, Гліб, ну я ж для цього, я ж для цього працюю.
Тобто там стовідсоткові перегляди, да, по списку учнів з першого по одинадцятий.
У мене питають діти зовсім там різні речі, а бачила я когось там блогера там в тому Дніпрі, там, де я живу.
Да.
А чи у мене є фотографія з тим блогером? Кажу, та є у мене все, якого тільки можу, е, з тим фотографуюся, мені це подобається, тому що, ну, я ж кажу, ми повинні йти вперед. За часом, за...
Результат, знаєш, який був? Головна ж мета була, щоб діти прийшли до школи.
Да, діти прийшли.
Да.
Результат знаю, звісно, двадцять...
А з інших бердянських шкіл не казали, Христина, по батькові як?
Сергіївна?
Христина Сергіївна, будь ласка, там давайте змінимо тільки там номер школи, да, там на відео. Нам, будь ласка, те ж саме.
Ні, з інших закладів ні, тому що це конкуренція, давайте будемо казати відверто, да, що е, там Тебе просити ніхто не буде, тому що всі знають, да, чий я вчитель якого закладу.
Угу.
Але результат був, ну, я б сказала, також десять із десяти, тому що перший клас, двадцять вісім учнів, в минулому році ми набрали повний.
Угу.
В цьому році у мене є дуже цікава ідея стосовно відео, але це буде, я думаю, що потрібно це зробити вже і також випустити <laughs> завдяки вам це відео.
Це рівень.
У мене дуже цікаве відео є для залучення перших класів.
Слухай, а зараз же, ну, цієї прив'язки, звичайно, нема до території. І тобто ви змагаєтеся не за тих дітей, які, умовно, раніше там навколо п'ятої школи жили, а, а за всіх бердянських дітей, да?
Так. Так, зараз немає ніякого розподілу, чи ти будеш да, з нашої території, тобто навколо п'ятої школи, чи ти взагалі просто десь приїхав в Бердянськ, або чи ти взагалі, може, десь на території України, але хочеш навчатися в нашій зараз школі.
Угу.
Зараз нема таких кордонів. Хочеться залучати не тільки да, перші класи і всі з першого по одинадцятий, а хочеться ще залучати до нас і дітей з особливими потребами. Тому що саме ці е, діти, вони також можуть навчатися дистанційно. Не всі заклади можуть навіть викладати для таких дітей. Але в нашому закладі вчителі вже пристосовані саме до цих е, всіх моментів, і ми і зараз навчаємо дітей індивідуально по зуму. Ті, хто виїхав, у мене така є теж ідея відзняти таке відео, щоб не боялися батьки працювати саме дистанційно. Тому що взагалі вони ж з ними, з цими дітьми знаходяться завжди двадцять чотири на сім. І нічого такого поганого не буде, якщо ця дитина буде навчатися в зумі. І вони поруч можуть зі своєї сторони допомогти цій дитині. І вчителі дуже багато можуть дати навіть на відстані. Тому е, і, е, дуже, ну, в нашій школі дуже чекають і цих дітей.
Христина, ти не вперше під час розмови про бл-, про блог свій, власне, якийсь говориш. Що це за блог? Вибачай просто, чи не підготувався, чи от не знав.
Е, так, це не якийсь блог, да, блог вчительський, це саме особистий блог, який я е, інколи веду, тому що не завжди у мене зараз є час. Але я мрію вести його так, як всі інші блогери нашої країни, тому що мені цікаво, мені б цікаво було б розповісти про наше вчительське життя, як це відбувається. Мені цікаво все, що пов'язано да, навколо, що, ну, як це всі роблять, так і мені. Але ще не вистачає часу, я не можу пов'язувати, тому що у мене буває таке, що з першого по сьомий урок у мене зайняті, і у мене випадає цей час, я не можу цього показати, тому що я, я робота, я працюю. Тому ось, але у мене є мета, у мене є мета все ж таки е, Якось скласти свій вільний час і взагалі роз, е, м, е, розподілити цей час правильно для того, щоб цей блог трохи не пропадав.
Так, а оцей маленький блог, кількість підписників.
Ну, поки дев'ятнадцять тисяч.
Маленький? дев'ятнадцять тисяч, це, ну, ну ти перебиваєш.
Ну, поки маленький, я <laughs>
Ні, я розумію, що є і більше, і там і в мільйонах так обчислення йде, але ти перебиваєш просто більшість там, напевне, засобів масової інформації, особливо тих, які були в Бердянську.
є більш.
Ну це дуже, дуже...
Ну, я б так не сказала, тому що мені, е, да, моя ціль – це дійсно, да, <laughs> десь під мільйон оця власна школа, всі мої вчителі навколо, і я б там, мабуть, би першою якоюсь такою ціллю було б ем, у всіх би спитати, е, чи е, не проти вони зніматися кожного дня.
Коротше, ти... Угу. Угу.
Я б ось такий би блог би зробила, би, щоб показувала все, вчительську працю, учнівські перерви і все, що, ну, що, е, да, що стосується дітей, школи і особистого.
Блін, ну це класно. Це класний формат.
Це цікаво, тому що дуже багато дітей питають у моїх дітей, як тобі живеться з, з мамою-вчителькою. Ось, і це можна було все показати.
Ясно. Ну я це, тобі цього тільки бажаю.
Дякую.
Якщо одним словом для тебе змалювати окупацію, це що буде за слово?
Ну, пекло, мабуть. Я дуже не хотіла б, да, там залишатися, тому ми виїхали.
Угу.
Ось, я б, звісно, хотіла, щоб всі е, мої вчителі, мої колеги, всі були поруч. Але я б така, щоб всіх би вчителів би зібрала, були б у мене кошти, якщо б я заробила якийсь свій там, не знаю, мільйон, я б цю школу перенесла кудись сюди в Україну і всіх би знову зібрала в одному закладі. Тому що не вистачає, не вистачає цього спілкування, не вистачає, щоб всі були поруч, як завжди, зібрались у вчительській, поговорили там про дітей, про якісь навіть і сімейні проблеми, або якісь взагалі там проблеми самого міста. Ну, поки таке неможливо, поки навчаємося дистанційно.
Часто собі уявляєш повернення додому? Як воно виглядає?
Часто. Тижня два тому сниться такий сон, начебто я йду е, по Приморській площі по напрямку оцього нашого бичка, який стоїть, е, і кажу, слухайте, подивіться, і хтось рядом зі мною йшов.
Угу.
Кажу, подивіться, ви бачите, кажу, розвішані всі прапори українські. Кажу, вони до чогось готуються. Але мені здається, що я начебто і в окупацію приїхала.
Угу.
А потім Заходжу начебто й додому, но чомусь, ну, дому у мене не біля Бердянського державного педагогічного університету, дому у мене на горі, тому м- я начебто виглядаю з вікна і кажу, так і на е, будівлі нашого університету всі українські прапори.
Угу.
Слухайте, кажу, щось вони, кажу, точно хтось щось знає, тільки, кажу, не ми. Але мені здається, що щось готується. І ось таке, я прям прокинулася, кажу, мам, кажу, можливо, кажу, ще, ще щось буде. <laughs> Тому що дуже-дуже чекаємо на повернення і е, не тільки хочеться уявляти, а хочеться, я вже е, думала, що кому можна написати, наприклад, да, хто там, яка колона поїде додому першою.
Угу.
Я поїду, можна, кажу, я поїду першою <laughs> автівкою е, і з українським прапором буду в'їжджати, ось кажу, і куди ми там, хтось там раніше, да, писав ще в тому році е, в коментарях під якимось таким постом, що ми поїдемо, да, по середній чи якійсь там, може, горі спустимося, поїдемо до Приморській і на Приморській зупинимося всі, хто заїжджав там перший.
Угу.
Ну, то, то такі, звісно, ідеї були, але поки таких не формують такі колони, але я б хотіла попасти в таку.
Чого найбільше не вистачає з Бердянська?
З Бердянська не вистачає більше, звісно ж, моря. Мені здається, кожен бердянець розуміє, що, що, що ми втратили.
Майже кожен в наших розмовах
Да, коли всі казали, що ми ходили на море один-два рази, я думаю, зараз всі би просто бігли не один-два рази, а кожен день і на день по чотири рази.
і не вилазили, да?
І не вилазили б. Мені здається, всі, хто приїде, а, а якщо повернеться Бердянськ, а він повернеться. Тому всі, хто приїде туди, і першим ділом, мені здається, побіжить до моря. Просто хоча б подихати оцим повітрям. Не вистачає. Немає цього в Дніпрі, немає цього в Запоріжжі, в Києві. Це просто річка, а річка не має такого впливу, мабуть, на людину, як море наше.
Христина, дуже дякую тобі персонально за цю зустріч. Дякую всім українським вчителям з Бердянська в твоєму обличчі. І до зустрічі в Бердянську.
До зустрічі в Бердянську.